Тарас Григорович Шевченко. У нашім раї на землі. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитятичком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу. Стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим. Тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла, тепер її любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись. Це моє, моє! І дивиться на його, і молиться за його Богу, і йде на вулицю гулять гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, мене краще над всіми.